Правда про жіноче здоров'я під час війни. Створено за підтримки ГО «Жінки в медіа» у межах проєкту «Голос стійкості». Підтримка жінок у журналістиці під час війни, який реалізовується Центром прав людини «Зміна» за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН WPHF. Правда про жіноче здоров'я під час війни.
Привіт-привіт! Це новий сезон подкасту «Правда про жіноче здоров'я» на Громадському радіо. І ми говоритимемо про те, що відбувається з жіночим фізичним і ментальним здоров'ям під час війни. Я авторка цього подкасту Анастасія Багаліка. І сьогодні наша тема – захворювання жіночої репродуктивної системи. Що треба знати про свій цикл, гормони, інфекції, які передаються статевим шляхом, контрацепцію і як часто ходити до лікаря, розповість Наталя Лелюх, лікарка-гінекологиня.
Правда про жіноче здоров'я під час війни. На Громадському радіо.
Головний фактор впливу війни на організм – це стрес. Жінки відчули його вплив на своє тіло одразу з перших тижнів і місяців війни.
А якщо ми говоримо з точки зору впливу на організм, да, це дія стресового фактору. І цей стресовий фактор може бути як фізичним, ракета прилетіла в будинок безпосередньо, да, або людина знаходиться в ЗСУ і щодня травмується носінням броніків, снарягою і прочими речами, або це психологічний фактор стресу, це переміщення, це втрата близьких, це страх, це, ну, тобто купа-купа всього, але наше тіло таке хитре, що незалежно від того, який був стресовий фактор, фізичний, психічний, навіть якщо людина живе за кордоном, але вона постійно в наших соцмережах і в неї рідні живуть тут, і вони страждають, вона також може мати оцей дію стресового цього фактору, і розвиваються два основних процеси. Це гострий стрес, якщо гостра ситуація, або він потім поступово переходить в хронічний стрес, або так званий ПТСР, посттравматична стресова реакція, про яку, я думаю, треба вже кричати з кожного ящика. Ми всі, знову ж таки, ми перебуваємо, Україна перебуває в такому стані, про який мало хто знає. Тому що якщо раніше був стрес, якась дія стресового фактору, якщо за 30 днів людина не звернулася до лікарів, нічого не зробила, не подбала про себе, в неї може розвинутись ПТСР, особливо якщо є передумови для цього. І далі людина вже лікує довго ПТСР. А у нас зараз є і ПТСР, і постійно діючі гострі стресові фактори. Да. І до лікаря, і немає до кого звернутися, і немає як звернутися. Якщо немає світла, води і базові потреби не закриті, то не про лікаря мова. Тому, звичайно, всі ці речі впливають на здоров'я, не лише жіноче. Просто у жінок є репродуктивна система, ну, у чоловіків також, але репродуктивна система жінки – це Енергозатратний і довготривалий процес. Тіло, яке знаходиться в стресі, воно вимикає енергозатратні і довготривалі процеси. Тобто зараз не до репродукції. Відповідно, із-за цього перші зміни, які відчували всі жінки на початку повномасштабного і зараз, це пов'язані з менструальною функцією, це зміни пов'язані з вагітностями, з можливими, з народженням дітей, з виношуванням дітей. І це не про дебют якихось хвороб, а про те, що тіло знаходиться в іншому стані, воно захищається від щоденного впливу стресового фактору.
Стрес не викликає рак, але певний зв'язок з онкологічними захворюваннями є.
Онкологічні захворювання, особливо жіночі, вони часто естрогензалежні, вони залежні від рівня наших певних гормонів. І якраз якщо у жінки немає овуляції, якщо у жінки виключається менструальна функція, йде певні зміни в системі балансі гормонів, і це може у жінок з певними передумовами провокувати розвитки онкологічних захворювань. Все, що пов'язано з естрогенами, це рак молочної залози, це рак матки, рак шийки, рак яєчників, все, що пов'язане з гормонами, там, де є рецептори до естрогенів. І, до речі, це і рак кишківника також сюди теж може входити. І я бачу збільшення певних захворювань і збільшення, скажімо так, пулу жінок з певними проблемами. Да? Це порушення менструального циклу, це ановуляторні цикли, це менструальні кровотечі, які потім виникають, важкі менструальні кровотечі. І розвиток спочатку, звичайно, це доброякісні гінекологічні захворювання, яких стає все більше. Знову ж таки, жінки відкладають процес народження дітей. Особливо, якщо вони мають запас часу, вони відкладають, бо не на часі, куди народжувати в війну. А оце відкладання, воно також не дуже добре впливає на жіноче здоров'я. Я зараз не за те, щоб всі пішли і швидко почали народжувати, це не про це. Це про те, що наше тіло так влаштовано. І якщо ми не народжуємо вчасно і не застосовуємо певний засіб контрацепції, який виключає нам овуляторну функцію, тоді ми будемо мати наслідки накопичення естрогенів. Це поліпи, це міоми, це доброякісні захворювання молочної залози. Це фізіологія, да? Це не тому, що там хтось поганий, хтось хороший, або хтось народив, хтось не народив. Ні, це просто так працює фізіологія, і про це треба знати.
Міфи про жіноче здоров'я.
Один з поширених міфів серед жінок – насторожене ставлення до оральних контрацептивів, тобто до протизаплідних пігулок.
Він не то, що нікуди не зник, він ще і інколи підсилюється, і найстрашніше, що інколи саме лікарі є трансляторами цих пересторог, да, тому що лікарям зазвичай довіряють. Да, і якщо лікар з трибуни, лікар з інстаграму, лікар в кабінеті говорить про певні ризики, і я навіть знаю, не тільки я, це не я така розумна, це, в принципі, є багато досліджень з цього приводу, чому так сталося.
Тому що в 2002 році вийшла в Ланцеті досить велика стаття про те, що прийом замісної гормональної терапії і прийом гормональних контрацептивів виникає збільшення ризику розвитку раку молочної залози. А потім, коли почали аналізувати це дослідження, і вийшло купа спростувань, що дійсно не такі цифри, як там написані, але вже інформація розійшлася серед лікарів, бо поважне, потужне видання це видало цю статтю. І якраз потім, вже коли аналізували через 10, 15, 20 років, що відбулося, відбулося різкий зсув в так звані біоідентичні препарати, в компаундні препарати, де якраз не дозовані естрогени, вони не мають певної кількості в своїх препаратах, і люди перестали приймати офіціальні препарати, почали приймати неофіціальні, ті, що випускаються аптеками, або БАДи з певним вмістом естрогенів, або ще гормональних препаратів. І ми якраз після оцього отримали дійсно великий зріст проблем з естрогенами і естрогензалежних пухлин, як доброякісних, так і злоякісних. Але, на жаль, цей міф транслюється, і він є. Звичайно, і ще такий момент. У нас чомусь досить складно розуміють оцю різницю. Є фраза, і вона дійсно, вона доведена, та, що прийом гормональних препаратів збільшує ризик розвитку естрогензалежних захворювань. Да, збільшує, тому що це естроген. Прийом препаратів не викликає рак. Прийом препарату при неправильному призначенні, при неправильному прийомі збільшує ризик того, що виникнуть ці захворювання. І от нерозуміння цієї різниці, воно призводить до того, що жінки чують рак слово, жінки чують слово там ще щось, да, якісь там волосся росте, вага набирається, ну все, чого ми боїмося. І вони кажуть, ні-ні-ні, от все, що завгодно, тільки не пігулку.
Контрацепція під час війни стає не настільки звичним явищем, як раніше. По-перше, через проблему із доступом до медичної допомоги і аптек. А по-друге, через те, що багато жінок зараз в розлуці зі своїми партнерами і не мають регулярного сексу.
Це, знову ж таки, пов'язано, перше, з фізичною можливістю купити препарат. І або, наприклад, якщо це там гормональна спіраль, да, то її там треба міняти через певні періоди часу, і жінка не має доступу до лікаря, не може доїхати. От я проводила огляди в Херсонській області багато на деокупованих територіях, і там виявляєш якусь проблему, і кажеш жінці, вам треба обов'язково поїхати в Херсон. Ну, тому що це швидкий огляд, це там огляд на кріслі, да, у мене є там портативне УЗД, да, я щось можу побачити, але треба біопсію зробити, треба якісь інші дослідження провести. І ти кажеш, будь ласка, ось вам направлення, я вам випишу все, їдьте в Херсон, їдьте в онкодиспансер, їдьте в стаціонар для того, щоб далі пройти до обстеження і потрібне лікування. А жінка тобі каже, я краще помру від раку, ніж я поїду кудись, тому що туди прилітає частіше, ніж я помру від раку. Тобто вірогідність померти в Херсоні від обстрілу більша, ніж в селі під Херсоном від онкологічного захворювання. Тому, да, це про доступ. І тому жінки часто кажуть, що ну, я не буду продовжувати, бо не маю доступу. Друге, це відпадає необхідність контрацепції. Чоловік в ЗСУ. І коли вона там каже, ну, на що мені пити, якщо ми бачимося раз в 3 місяці, я там до нього поїду десь в Константинівку або кудись, або в Херсон поїду, або ще кудись поїду. Ну і на ці 3 дні то ми вже і презервативами покористуємося. Тобто немає сенсу приймати постійно. Тому що постійна контрацепція потрібна для пар з регулярним сексом. Зараз з сексом є певні проблеми. І, відповідно, жінки кажуть, що давайте ми будемо поки що сворачувати це діло, а далі потім будемо вибирати той спосіб, який нам треба.
Правда про жіноче здоров'я під час війни. На Громадському радіо.
Захворювання, які передаються статевим шляхом, можуть поширюватись на прифронтових територіях. Статистичні дані можуть не відображати повної картини, бо жінки можуть неохоче йти до лікаря або взагалі не мати такої змоги. Що відбувається в окупації, ми взагалі не знаємо.
Якщо ми говоримо вже зовсім про сумні речі, да, якщо ми говоримо про деокуповані території, то ми не можемо виключати факти зґвалтувань, про які жінки не заявляють, да, і жінки дуже неохоче йдуть до лікаря, якщо їх особливо нічого не турбує і немає небажаної вагітності. Плюс жінки насправді, це нам, тим, хто живе в Києві, здається, що всі про це знають, а насправді про це мало хто знає, особливо в селах, про безкоштовну діагностику на ВІЛ, про безкоштовну, тобто про те, що можна прийти, заявити і продіагностуватися, і про це не знають. Ну і, звичайно, про які презервативи мова йде, да? Тобто ніхто там ніякі презервативи не використовував. І тому там цей ризик більший. Він, знову ж таки, це не про точно, а ризик там більший. І звернутися жінці немає куди. І, звичайно, тут важливо, що багато з таких інфекцій, особливо той самий трихомоніаз, він хронізується, да? Він переходить з гострої фази в хронічну, і гонорея часто переходить з гострої фази в хронічну, коли жінку вже нічого не турбує, але вона має в собі цю інфекцію, яка потім і на її здоров'я буде погано відграбовуватися, і вона може заражати партнера.
Як впливають на здоров'я жінки інфекції, які передаються статевим шляхом?
Якщо ми говоримо про таку найбільш відому нам з точки зору репродукції, да, то це хламідіоз. Хламідіоз досить часто абсолютно безсимптомний, ну, тобто жінку, ну, нічого вона, ну, там щось заболіло в животі, да, ну, подумаєш, там місячні, там овуляція, там ще щось, в животі часто щось болить, а з нашим харчуванням зараз так точно може щось боліти, і непонятно, то кишківник чи то яєчники дають. А хламідія любить жити в маткових трубах, вона живе в фімбріях маткових труб, і вона викликає їх злипання. І такі маткові труби стають непрохідними.
І потім жінка звертається вже з тим, що вона не може завагітніти, коли вже хоче, і виявляється, що є хронічний хламідіоз, і тоді, звичайно, ми починаємо це лікувати. Хронічна гонорея, вона також саме про труби і про трубну непрохідність досить часто. Вона може давати такі вже більш виражені болі внизу живота і неприємні виділення, але немає якогось от характерного симптому, да, що от якщо у вас отак, єдине захворювання – це, напевно, сифіліс, і то, якщо ми побачимо той твердий шанкр, місце, де вперше зайшов збудник в нашому тілі, це може бути, якщо оральний секс, це може бути на мигдаликах, якщо там вагінальний секс, це може бути на шийці матки, і жінка його просто не побачить, бо ми щодня нашу шийку матки не заглядаємо, даже не щодня, якщо даже я йогою займаюся, і в мене є фонарик на лобі, я все одно собі туди не подивлюся.
Не заглядаємо. <laughs> Да.
Так наша анатомія створена, що жінку може подивитися інша людина. Сама собі жінка не подивиться. І якщо перше проникнення було на шийці матки, ми не побачимо того твердого шанкру, да, тобто того первинного джерела, звідки у нас попала інфекція. А далі вже дуже нехарактерні, неспецифічні симптоми. Ну, подумаєш, висипка якась висипала, ну і що висипка? Як часто пишуть в підручниках, там, в книжках якихось художніх, що нос провалився, так то вже роками, коли людина хворіє на сифіліс. А на початку це цей твердий шанкр, трошки може якась температура, і все, і далі все. А далі потім періодично з'являється якась висипка, яку жінка описує як алергія, як ще щось, як ще щось, і не думає, що це може бути сифіліс.
Виявити ці хвороби можна, якщо регулярно ходити до лікаря і здавати аналізи.
На жаль, чи на щастя, я не знаю, вперше про якісь інфекції такі, той самий гепатит, да, який також передається статевим шляхом, гепатит Б, гепатит С, сифіліс і ВІЛ, ми дізнаємося, коли ми готуємося до вагітності. Так? Коли жінка приходить і каже, ну от ми нарешті созріли, так, ми хочемо дитинку, а що нам зробити? Ну і пишеш список, що бажано дообстежити перед початком вагітності. І потім дівчата приходять з великими очима, тому що щось виявляється, а вони про це навіть, ну, якби не задумувалися, не знали. І вже, тобто скарг немає, вона мені ні на що скаржитись не буде. По очам, по огляду, по кольпоскопії, по ультразвуку я теж нічого не побачу. Тобто звичайний чекап це також не виявляє. І інколи це зараз дуже багато дівчат, чоловіків ведуть в донори, да, тому що є потреба постійно в крові. Але перед донорством треба обстежити певні. І тоді от якраз і виявляється, що щось є.
Правда про жіноче здоров'я під час війни.
Ендометріоз – підступне захворювання, з яким часто можуть стикатися жінки.
Ендометріоз, от у нас є матка, і в ній всередині є ендометрій, слизова. Так? Слизова, яка є базальна мембрана, на цій базальній мембрані вона наростає кожного місяця, не відбулася овуляція, вона відторгується повністю до базальної мембрани, і потім під дією гормонів все починається знову. І так кожного, кожного місяця. Так от ендометріоз – це коли ця слизова росте не в матці, а де завгодно, тільки не в матці. Ну, тобто не отак росте, вона навіть може рости в матку, але за базальну мембрану в іншу сторону, назад проростати.
Назад.
Да. До речі, також передається, скажімо так, імунна здатність базальної мембрани пропустити або не пропустити. Оце може передаватися. Більш того, що відбувається з маткою, вона менструює, вона кровить, да? Тобто там є кров. Якщо у нас в тілі де завгодно кров не в судині, кров не знаходиться закрита в судині, а просто тече десь. Ми десь порізалися, стукнулися, ще щось, а тут вона менструює, тече. Імунна система реагує на це як алярм. Да? Це капець, це треба швидко прибрати, закрити, знову засунути в якусь порожнинку, щоб вона ніде не текла. Да? Це дуже важливо для нашої імунної системи. І коли у нас менструюють маленькі вогнища ендометріозу в животі, імунна система намагається їх активно закрити. І що розвивається? Спайкова хвороба, бо навколо оцих вогнищ виникають спаєчки, спаєчки, імунна система намагається їх закрити, щоб вони не кровили. Звичайно, в неї повністю це не виходить, тому що воно знову буде кровити, наступний менструальний цикл, і воно викликає важку спайкову хворобу. Це важкий, глибокий інфільтративний ендометріоз, з яким борються вже потім хірурги, які інвалідізують інколи жінку. Слава Богу, це не у всіх жінок. І от якраз схильність до такої реакції імунної системи, оце передається. Тобто оце може бути в генетиці у нас.
Ендометріоз – це імунно-гормональна хвороба. Наслідки можуть бути дуже складними.
Частіше жінки приходять з двома речами. Перша – це неможливість завагітніти, да, тому що і маткові труби в спайки заходять, і матка не приймає ембріончик. При цьому овуляцію у такої жінки, бо ми будемо бачити те жовте тіло, ми будемо бачити прекрасну овуляцію по тестам, все добре. Нібито все добре, але можуть бути непрохідні труби, можуть бути не приймати матка, приймати ембріончик, і з-за того у нас буде неплідність, да, у такої жінки. І друга – це больовий синдром, да, коли особливо в животі розвивається оця спайкова хвороба, коли є глибокий інфільтративний ендометріоз, такі жінки готові, вони приходять навіть в кабінеті, кажуть, заберіть у мене матку, я більше не можу. Ну, вони думають, що все пов'язано саме з маткою, але там не тільки матка, там і сечоводи можуть потрапляти в ці спайкові конгломерати. У жінки можуть бути проблеми з нирками, у жінки можуть проблеми з дефекацією, є жінки, у яких кровить з кишківника, тому що навіть в кишківник це проростає. Тобто це такі дуже важкі історії, і саме погане, що лікуються вони викликанням, по суті, штучної менопаузи для того, щоб ця жінка не менструювала і не овулювала. І інших способів, навіть там хірургічних, воно не прибирається повністю. І це вже ми... Слава Богу, це всього там відсотків 10 з усіх випадків ендометріозу. Тобто ендометріоз може бути, але він не призводить до ось таких от наслідків. Да? От якраз ці наслідки – це тип реакції імунної системи.
Іноді ендометріоз може протікати безсимптомно, але часто дає больові відчуття під час менструації або ж під час сексу.
Це частіше саме от спайкова хвороба, тобто або матка десь так в конгломерат цей входить і при скороченні починає давати больові речі, або досить часто під час ендометріозу маточка переходить з антифлексію, коли вона вперед нахилена у нас у всіх, вона переходить в таку форму назад відхилену. Це, в принципі, вважається абсолютно фізіологічна форма, нічого страшного. Але там укорочуються оці зв'язочки, які тримають матку, і коли йде секс в певних позах, може прутень впиратися в матку і давати натягування оцих зв'язочок, і давати неприємні або болісні відчуття.
І це теж буде неприємно.
І тому жінки інтуїтивно, пари шукають позу, в якій менш болюче. Тобто, знову ж таки, у жінки буде оргазм, вона все буде відчувати. Але от є такі моменти, коли буде дуже боляче і неприємно.
Правда про жіноче здоров'я під час війни.
Овуляторний синдром – що це таке і з чим він пов'язаний?
По-перше, у нас в животі, я думаю, що ви всі чули таку штуку, як перитоніт. Та? Про перитоніум це така слизова оболоночка, яка покриває всі-всі наші органи в животі. Та? От вона всі, як плівочкою такою, як целофанчиком таким, та? Вона їх затягує. І вона має дуже багато нервових яскравих закінчень. І коли у нас перитоніт, всі знають, що перитоніт – це дуже боляче. Да? Перитоніт – це запалення оцієї слизової. Воно може бути при апендициті, при холециститі, про там перфоративній виразці, при будь-яких захворюваннях в животі, коли вже порушується або запалюється оця от плівочка, що накриває, виникає виражений больовий синдром. Під час овуляції що відбувається? В яєчнику розривається такий пузирьочок діаметром 2 см, ну, отаким. І в ньому є що? Рідина. Вона абсолютно асептична, вона без всяких бактерій, вона там, але вона що робить? Розливається. І вона що робить? Подразнює оцю от очеревину. І ми всі люди прямо ходячі або прямо сидячі, є закони сили тяжіння, і тому вся рідина, яка у нас в животі десь вилилась, вона заливається в найнижчу точку нашого тіла, якщо ми сидимо або ходимо. Це якраз карманчик між маткою і прямою кишкою, так званий дугласовий простір. Туди стікається оця овуляторна рідина, а там що? Там очеревина. І воно там булькає туди-сюди. Жінка ходить, пригає, щось робить, займається сексом.
І очеревина подразнюється, і жінка може скаржитися, і навіть якщо в цей час пошукати в неї симптоми перитоніту, ми в неї їх всі знайдемо, тому що очеревина реагує на рідину. Потім ця рідина протягом доби розсмоктується, і все, перитоніту немає, все хорошо, оперувати нікого не треба. Але це дійсно дуже боляче, тому що ось так. Хтось з жінок це відчуває, хтось не відчуває. У когось більша чутливість, у когось менша чутливість, у когось ніколи не було, а тут наті опачки, і приїжджає в стаціонар до хірурга. Хірург, особливо якщо він молодий, і тільки йому сьогодні сказали, так, ти сьогодні чергуєш, ми тобі сьогодні дозволимо прооперувати перший апендицит. Він його знайде <laughs> у жінки з овуляцією за 3 секунди просто. Це нормальна практика, обов'язково треба казати лікарю, якщо ви поступаєте з болями в животі, навіть якщо він вас не питає, бо хірург може не спитати. Я не кажу, що хірурги погані, хірурги всі класні, але він просто може забути, що ви жінка і що у вас може бути овуляція. Да? Скажіть, що в мене сьогодні там 12, 13, 14 день циклу, і що в мене може бути овуляція. Тому є таке зараз правило, в хірургічних стаціонарах обов'язково повинен бути апарат ультразвуку, і ми повинні подивитися, що у жінки з яєчниками, чи є там рідина в цьому карманчику. Да?
А зараз прозвучить найважливіша порада, яку ви сьогодні почуєте від Наталі Лелюх.
Поради експертки.
Ну, перш за все, звичайно, звертайте увагу на ваш менструальний цикл. Це основний показник, по суті, жіночого здоров'я, да, якщо жінка репродуктивного періоду. Обов'язково, якщо у вас є змога дійти до лікаря, і лікар адекватний, раз на рік прийдіть, покажіть вашу шийку матки, покажіть ваші груди і перевірте вашу щитовидну залозу. Це в Україні просто дуже важливі штуки. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що до лікаря ви можете звернутися не лише коли є симптоми, а коли вам здається, що щось не так, і ви не розумієте, що не так. Приходьте. Тобто можна надавати допомогу тільки тому, хто за нею звернувся. Тому якщо вам треба допомога, будь-яка, не обов'язково з місячними, приходьте до тих, хто вас чує.
У цьому епізоді подкасту «Правда про жіноче здоров'я» на Громадському радіо ми говорили про вплив війни на жіночі хвороби. Якщо ви маєте питання до лікаря і можливість піти на огляд, зробіть це. Ми часто відкладаємо турботу про себе, бо турбуємось про інших. Війна загострила цю схильність у багатьох жінок. Тож, можливо, якщо ви слухаєте зараз цей подкаст, це вже хороша нагода потурбуватися і про себе.
Правда про жіноче здоров'я під час війни. На Громадському радіо.
Подкаст створено за підтримки громадської організації «Жінки в медіа» у межах проєкту «Голос стійкості». Підтримка жінок у журналістиці під час війни, який реалізується Центром прав людини «Зміна» за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН WPHF. Проте це не означає, що висловлені під час подкасту погляди та вміст є офіційно схваленими або визнаними з боку Організації Об'єднаних Націй. Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги ООН WPHF – гнучкий та оперативний інструмент фінансування, що підтримує якісні заходи для підвищення спроможності місцевих жінок у запобіганні конфліктам, реагуванні на кризи та надзвичайні ситуації та використовування ключових можливостей миробудівництва.